Цікавить, коли будете святкувати Різдво – двадцять п'ятого чи сьомого?
Не буду святкувати Різдво, не святковий настрій.
сьомого січня звикла. І так кожен рік.
Я атеїст.
Ну, ми ще сьомого січня привикли, <laughs> будемо празднувати сьомого січня. І справа в вірі людей, хто як вірує. Я, наприклад, вірю, що все-таки юліанський календар правильніший, але побачимо, як нам пояснять, побачимо, як це буде виглядати.
Ми завжди в нас два свята. Ми на двадцять п'ятого ми також вдома, ніколи ніхто нічого не робив такого, ми старалися притримуватися. Я наскільки пам'ятаю історію, раніше святкували двадцять п'ятого. Потрібно було державі нашій раніше про це думати. З чотирнадцятого року, наскільки моя думка.
Я сам не знаю, коли буду святкувати. Може, сьомого січня, по, по традиції, як кажуть.
І тоді, і тоді, точно.
двадцять п'ятого грудня. Так, ну ми вже десь третій рік так святкуємо. Також двадцять п'ятого грудня.
Сьомого. Тому що вже так було. У нас так заведено, будемо так святкувати.
Сьомого. Це святкували наші прадіди і діди. І там, чому ми святкуємо по старому стилю, там вичисляється по лунному календарю.
Напевно, двадцять п'ятого грудня вже. Ну, якось хочеться щось новеньке. Спробуємо е, йти далі, спробуємо щось нове. Будемо, як сказати, покращувати. Ну і завжди потрібно щось змінювати. Будемо йти у зміни.
Я не проти того, щоб перейти на нову дату, ну, нова, відносно нова. Але, е, мабуть, треба час, наразі треба звикнути ще до цього. Мабуть, що будуть двічі святкувати. Бо в нас ми настільки змішані, в кожного, мабуть, є хтось з католицького віросповідання, хтось з православного. Це не, не таке вже ріжуче, щоб категорично сказати ні, щоб я була проти. Мабуть, поки воно буде встановлено, багато будуть і так, і так святкувати.
Будете святкувати в колі сім'ї, друзів запросите?
В колі сім'ї, друзів запрошу, да.
Зараз трошки з цим проблема, бо всі рідні хто де, запросити не так легко вийде, але якщо все вийде, може хтось і приїде.
Син воює, я вдома, так що я буду працювати в цей день.
Ми завжди в сімейному колі. Просто ну, зараз важче, бо нема батьків вже. Раніше ми до батьків всі їхали, приїжджали. Зараз війна нас всіх нас розлучила. Діти за кордоном, ми з чоловіком тут залишились так. Можливо, друзі, можливо, родичі. Будемо ще доживемо, побачимо. Як ми ще не спланували.
Ну, якщо зберемося всією сім'єю, то будемо святкувати разом.
Домашньому.
В сімейному завжди ми дома.
В сімейному і з друзями.
О, чудово було б, якби з друзями і сім'єю. Це було просто фантастично. Не повною сім'єю, на жаль, але чим більше, чим краще.
В сімейному це сімейне свято зазвичай, в сімейному колі.
З сім'єю. А що готувати будете цього року?
<laughs> Ну, зі своїх продуктів, які у мене є вдома. Консервація у мене є. Ну і декілька салатів. От. Ну, треба, щоб на столі було дванадцять блюд. Буду старатися. Вінегрет обов'язково і шуба під, під майонезом обов'язково. Коронна страва – це салат олів'є і шуба під майонезом.
Традиційні страви, кутя, м'ясні продукти, як вже сьомого числа. Вечеря, як завжди, має бути пісною.
Ну, особливих страв немає. Як завжди, ми готуємо кутю на шосте число, вона залишається, ми смакуємо її сьомого числа в Різдвяне свято.
Ну, напевно, і традиційні, і, ну, звичайні. Страви, ну, в домашньому колі, традиційні страви і щось таке також.
Бачу.
Кутя, варенички, капусточка, огірочки, все таке.
Традиційні.
Хочеться щось новеньке, пудинг, е, індичка. Оце буде стояти на моєму столі.
Традиції, традиції не змінились, мабуть, які святкування. Традиційні, так як було.
Святкова вечеря, мабуть. Да.
Перш за все потрібно сказати, що Ісус Христос народився двадцять п'ятого грудня. Так прийняла церква, порахувавши по всім тим датам, які є святкування, які народження, потім страждання Ісуса Христа і інше. І тому в нас сьогодні не стоїть питання сьоме січня. Його ніколи не було. У нас завжди є двадцять п'яте грудня. Весь світ сьогодні перейшов на григоріанський календар. А російська церква не перейшла. І тому вони святкують сьоме січня. І я вважаю, що згодом церква прийме рішення, календар буде повністю відновлено так, як повинно бути. І наша церква буде святкувати, так як вся, так як і вся Україна, по новоюліанському календарю. Тобто це буде той самий григоріанський календар, тільки Пасху ми будемо святкувати по юліанському календарю. Найкраще святкувати Різдво, а потім Новий рік. Веселих вам свят, Божих благословінь і нам всім перемоги!